Всім привіт, друзі, з вами Shark, і це гра Dead by Daylight. І сьогодні на P T B вийшов новий маньяк, новий маленький хлопчик, гарний хлопчик його назва. Звати його Chucky. Там, здається, з якогось фільму, можливо, я не дивився, не знаю. Тому хто знає, напишіть назву цього фільму, буде прикольно подивитися, можливо, сам навіть подивлюсь. Ну що, давайте швиденько розберемо його та зіграємо каточку. Це щось прикольне. Я так глянув краєм ока, блін, прикольно. Дивіться, це маньяк зі швидкістю чотири цілих чотири метри за секунду, терор тридцять два метри, і він, коротше, він маленький. Давайте розберемось з його силою. Хм, сила називається е, "Ігри закінчились", чи якось так. Е, особлива здібність — це е, привітний режим. Якось так його називають. Привітний режим — це Chucky завжди може перейти в привітний режим, якщо він, звісно, не в К Д. В цьому режимі він отримує непомітність, а по всій мапі роздаються е, як кроки, тупоти, чи як правильно так назвати, е, які збивають з толку сурікатів звуками та відбитками ніг по всій мапі, які розносяться у всіх напрямках. Ну, коротше, буде бігати, щось тупотіти, я навіть не знаю, не бачив, подивимось. Щось буде, коротше, повний треш. Ем, далі, ще одна особлива здібність — це ріж та рубай. В привітному режимі Chucky отримує доступ до заряджа... здатності заряджати е, оце ж цю здібність ріж та рубати. Тобто він якось її заряджає, скоріш за все, виходить. Подивимось. Яка отримує, точніше, яка дозволяє йому швиденько бігати, е, перебігати до сурікатів, які, типу, його не бачать, якось так це переводиться. А потім стрибати вперед і різати, рубати. Хоча, я так, скоріше за все, якась така, типу, особлива атака, щось таке. Подивимось. Ем, також, якщо е, сурікат намагається стрибнути у вікно або перестрибнути через доску, Chucky отримує. Точніше, Chucky може швиденько використати е, бігун, чи якось так називається цей навик, скампер, якось так. М, Тобто, як діє цей, е, ця здібність? М, В привітному режимі Chucky може швиденько перестрибувати через вікна та дошки, щоб заставити суріката зненацька. І потім там якось бити чи щось таке. Коротше, це мега пруткий, бляха, задовбистий буде маніяк, виходить так.
Давайте перейдемо до навичок. Так, перший навичок — це порча гра для двох. Е, якщо сурікат м, вас, вас станить дошкою або засліпляє два рази, то активується проклятий тотем. Ну, якщо він до цього, звісно, не був активований. Потім сурв, який е, вас глушить або засліпляє, м, самі сліпнуть на півтори секунди. Але цей ефект не діє на сурікатів, яких ви переносите. Тобто, якщо вони вас самі глушать е, цим способом, оцим е, Елодіракото. Я забув, як називається навичок, тобто на них це не діє. А так, ну, в принципі, бляха-муха, прикольний навичок. Але якщо поламаю цю порчу, типу, це все проходить. М-м- ну, в принципі, норм. В принципі, норм, друзі. Це має право на життя. Так, і наступний навичок, друзі, це... Друзі, <laughs> до речі, друзі, друзі. Друзі до кінця, або друзі до гроба. Як він працює? Якщо ви вішаєте суріката на гак, який не являється вашою одержимістю, то ваша одержимість е, отримує м, вразливість на двадцять секунд, а також ви бачите її ауру на протязі цих же двадцяти секунд. двадцять секунд — це, чесно кажучи, багато. Знаючи, що цей, цей маньяк пруткий, а це все можна використати також на якогось там Врейса, на якогось такого швидкого мана, то, бляха, прикольно. Я вам так скажу, прикольно. Так, далі. Коли ви підвішуєте на гак одержимість, то другий рандомний сурв кричить, видає своє місце знаходження і стає новою одержимістю. Хм. Прикольно, можна комбінувати з деякими навичками, треба, щоб розібратись як. Прикольно, друзі. Реально прикольно. Треба роздуплити до кінця, але це прикольно. Можливо, щось понерфлять, але поки що на P T B це прикольно. І останній навичок — це батарейки в комплекті. Е, опинившись в межах дванадцяти метрів від полагодженого генератора, ви отримуєте п'ять відсотків до пришвидшення. Ого! Бонус зберігається ще п'ять секунд після виходу з раді-, цього радіусу. Ого, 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 друзі, а це потужний, а це потужний навичок, друзі. Це мега потужний навичок. Ви розумієте? Е, нерфлять три відсотки сурікатам, а бафають маном. Виходить. <laughs> Що за прикол? Це жесть. За сурікатів майже нереально буде мансити.
п'ять відсотків це дофіга, чесно кажучи. Да, це, для цього маніяка, можливо, сильно це не вирішує. чотири чотири ман плюс п'ять відсотків, ну таке типу. Але все одно це буде швидкий ман. А уявіть чотири і шість мана в комбінації з навичком ксеноморфа, то це мега потужно буде, друзі. Мега потужно. Ну що ж, в принципі, розібралися з навичками, аддони ми розбирати не будемо. Ми їх розберемо, коли вийде він на основу, подивимось, роз... переглянемо. Тому швиденько запрошую всіх до каточки. І так, друзі, граємо ми за Chucky. Випала нам мапа Червоний ліс. До речі, скоріш за все, перероблена.
Life is full of surprises.
Бля, я маленький, капець. Друзі, я пішов в кастомку, тому що реально дуже довго е, шукати катку на бета-тесті. Взяв собі ботів, чисто, щоб перевірити, як що грається, як все працює. От, я вже бачу своїх жертв. Біжим сюди. Ого! Ого, оце капець, це щось нове, друзі, це щось нове. Я вам серйозно кажу. Це треш.
Where did you go?
Як же, ну, типу, блін.
I just want to play.
Ага, ага, ага. Е, взяв стандартні його навички, але я не брав аддони, тому що ми їх перше не розбирали і всіх їх не розбереш, друзі. Блін, складно за нього грати на таких мапах. Типу, ти маленький, але і проти нього б теж складно грати. Тому це боти, вони все бачать. Мені там вже все щось заводять. Коротше, давайте якось, я не знаю. Типу, ми бігаємо. Там що тут цей? Е... Ага, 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 ви зрозуміли, да? Оу, прикол. Оце випад. І погнали далі. Прикол, друзі, це прикол. Мене, правда, зараз боти виграють, ну тут не суть. О, прикол. Хі-хі. Прикольно ламає палетки, друзі. Ой, щось я не то роблю. Ой, блін, мені там заводять, коротше, повний треш. Я не знаю, на які це все щось зробити. Я досі жодного нока не зробив. Коротше, погнали, вдаримо генератор. Прикол. Так, ще нам треба реалізувати якось навички, правильно? Типу, у нас там що-то... Дайте згадати, я вже забув, що навички мої роблять. Тут треба ще привикнути до випада, тому що він маленький.
Треба звикнути до випаду. Реально, це трошки незвично. Це зовсім, типу, це інший, зовсім інший ман, чим ті. Ну, типу, де, чим до когось ми звикли. Ага. Він тут лишився. Треба використати силу. Ага, прикол. Прикол, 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 прикол. Цей сурф чекає, ну понятно. Мені зараз все заведуть. Ну я чисто хочу по фану побігати. Це прикольно, це щось новеньке, друзі. Хто не грає, цього не зрозуміє. Хто грає, то і коли особливо спробує, це складно. А білка його прикольна, але складна. Отак от мансити її взагалі easy. У мене чел уже мансить, я не знаю, скільки тут. Ну це бот, це бот, його не переграти ніяк. По-другому ніяк його не переграти. Проти реальних буде це легше. Він зараз скине. Погнали. Погнали, погнали, зараз реалізуємо. Да, прикольно, випад хороший. Е, оце він несе прикольно. Я вам серйозно кажу, це якийсь треш. Типу, допомагає йому якийсь дух, коротше. Прикольно. Ну, типу, да, він маленький, він ніяк нічого не зробить сам. Треба йти, коротше, контролити що то. Ага, я бачу ауру. Я бачу чомусь, чомусь бачу ауру, не знаю чому. На, це. О, п'яниця. Погнали. Бляха. Ну майже, майже, дивіться, як долетів. Ну це круто, це сильно. Це сильно, друзі.
What you get when you play with dolls.
Це сильно. Nice. Погнали далі. Угу.
Hey, I'm one of the good guys.
Круто. Це круто. Це мега круто. Куди чел дівся, я не знаю. Коротше, ага, знаю. По колу ганяє. Ну да. Круто. Дивіться, я тупо наздогнати її не можу. Це, це не хорошо. Погнали далі абілочку юзати. Ой-ой-ой-ой, тупо мимо. Тупо мимо. Ну ладно, пофіг. Ні, крутий ман, крутий ман. Друзі, це щось неймовірне. Можливо, мансити буде його не так складно, як кажеться. Але абілка в нього прикольна. Так, треба вниз терміново. О, я знову бачу ауру. Чому питання? Я щось не знаю. С- Ух ти, блін, а в нього е, цей виходить, що дуже маленький. Ем, ну, типу, як його називається? <clears throat> Типу, забув, коротше, забийте. Так. Ну, головне не програти ботам. А я тут, скоріш за все, програю. Е, до речі, бачу одержимість. Як завжди. А, я зрозумів, це ж, це ж навичок. Його одержимість бачити. Так, тут Дуайтік. Дуайтік побіг сюди. Ми за ним. Присів. Присів такий молоденький. О, а ну йди сюди. Перелазим. Блін, прикольно перелазить. Друзі, це щось прикольне. Я вам кажу серйозно, це щось прикольне. Я хз де сурф. Я не знаю, де він. А, він десь тут.
Where the hell are you going? Come out, come out.
Опа, схопив його.
Wherever you are.
Схопив його. Прикольно. Тут, коротше, я програв. Але емоції. Це емоції, друзі. І це прикольно. Давайте хоч діда, не знаю, підвісимо мою одержимість. Він ваншотний, кстати.
You better run.
Він, до речі, ваншотний.
Але дія навичка, по-моєму, я його просто не наздожену. За двадцять секунд не наздожену я його. Погнали далі. А ну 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 ну. Єсть. Різанув. Круто. Ну, оця абілка, це крута його, я вам так скажу, друзі. Мінус один, все, найс. Абілка його мега крута, друзі. Chucky прикольний, мені подобається. Я буду його реально чекати на основі. Ска- Так, друзі, якщо вам відосик сподобався, як сподобався вам цей милий хлопчик, то вліпіть вподобаєчку, напишіть комент, як вам, що. Не забувайте підписуватися, звати друзів на канал. І до зустрічі на стрімах. З вами був Шарк. Пока-пока-пока.